Розкажіть за віандот. А що вам розказати? Це дуже гарна порода, м'ясояєчна, з гарними показниками. Хто напише мені, що вони несуть малі яйця або взагалі мало несуться, того покусаю на прямому ефірі. <laughs> Тому що віандоти несуть приблизно 100, ну, по теорії 180 яєць на рік. Але взяти любу, абсолютно любу іншу породу, будь то марани, будь то амрокси, будь то адлер сріблястий, навіть лігорни не так далеко звідси пішли. Люба м'ясояєчна порода, ну, лігорни сюди, звісно, не відноситься, люба м'ясояєчна порода, арпінгтони, ну, коротше, ви зрозуміли, всі несуть в середньому таку кількість яєць, хтось навіть менше, кохінхіни і брами ще менше несуть яєць. Але ростуть так само, приблизно 4 кілограми півні за рік, і курочки виростають там 2,5, 3, 3,5, ну, хто як годує, так вони і ростуть. Тому що це така, ну, просто порівнюючи з іншими породами, от в них ще